Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробити гроші абсолютно без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від Blum. Blum – це гібридна біржа, яка забезпечує доступ до будь-яких токенів та торгівлі в будь-якому місці завдяки міні-додатку в Телеграмі. C E O проекту колишній С Н Г регіону Binance. Даний проект оцінюється в сорок мільйонів доларів. Інвестором даного проекту виступає Binance Labs. Також цей стартап визнано найкращим у сьомому сезоні. Та на їхній твіттер проекту підписаний Ілон Маск та відомі фонди. Отже ж, як нам отримати Airdrop? Просто ви переходите за даним посиланням в Telegram-бот, нажимаєте на кнопку Старт, відкривається вам біржа, де кожні вісім годин потрібно нажимати на кнопку Старт і починається майнінг ваших токенів. І також через кожні вісім годин ви забираєте ці безкоштовні токени і заново нажимаєте на кнопку Старт. Також в розділі Task ви можете виконувати різноманітні завдання. Також можна кожного дня отримувати кристали, за які ви можете пограти в їхній грі, і також безкоштовно отримувати таким чином їхні токени. Найбільше тут можна заробити грошей, точніше токенів, запрошуючи друзів по своєму реферальному посиланню. Цікавий момент є те, що тут на кожен аккаунт вам дають запросити зараз не більше ніж десять друзів по своєму реферальному посиланню. Але якщо у вас є свій телеграм-канал, то ви можете написати безпосередньо адміну цього каналу з нуля до мільйона і е, надіслати посилання на свій канал, і він виб'є для вас інвайт. Ось конкретно е, на свій канал я отримав тисячу інвайтів е, е, від Blum. І по суті зараз я запросив близько шістсот людей, які приєдналися за моїм реферальним посиланням в даний Telegram-бот. І кожного дня я отримую по тридцять тисяч даних токенів Blum. Що, я думаю, досить така хороша сума. Напевно, це десь тридцять триста доларів орієнтовно. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватися, кожного дня нажимати в боті на кнопку Старт, забирати безкоштовні токени кожні вісім годин та запрошувати максимально друзів по своєму реферальному посиланню. Також бажано, якщо ви не маєте, то створити канал, набити там підписників і таким чином також отримувати безкоштовні інвайти в Blum. Адже е, завдяки запрошенню е, користувачів по своєму реферальному посиланню ви можете заробити тут досить багато грошей. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.